Цей прилад імітує роботу вашого двигуна автомобіля. Він складається з обертової частини і динамометра, в якому закріплений роликовий підшипник. Ми знімаємо верхній шар, щоб очистити його від різних присадок, додаємо в піддон моторне масло, як у звичайний автомобіль. Включаємо механізм. Обидві поверхні, що труться, знаходяться в маслі, впливаючи на динамометр. Ми імітуємо тертя металевої поверхні двигуна. На початку йде процес переработки поверхонь. При незначному зусиллі 2-3 одиниці відбувається підвищення температури, задир поверхні і двигун починає клинити. Давайте подивимось, що сталося з нашим підшипником. Подібне відбувається у ваших автомобілях при холодних запусках, високих оборотах двигуна, високої температури. Мотор зношений, йому потрібен капітальний ремонт. Але давайте поекспериментуємо, додамо в стару олію мікрокераміку. Мікрокерамічні частинки потрапляють у масло, транспортуються до поверхонь, що труться. Вони закріплюють на поверхнях деталей, вирівнюючи металеву поверхню, виділяють мастило і до мінімуму зменшують тертя між деталями. Частина мікрокераміки циркулює в маслі та утворює мастильні центри. Це полегшує внутрішній рух мотора і підвищує його продуктивність. Економить пальне, амплітуда впливу на динамометр збільшується. А двигун не клинить. Дивно, що сталося. Деталь відполірувалась і практично не змінилась. Це доводить те, що застосування мікрокераміки навіть у старому двигуні продовжує його ресурс у 1,5-2 рази. Цікаво, як мікрокераміка працює у новому двигуні. Замінимо стару олію на нову та додамо наш продукт. Схема дії така ж, але амплітуда динамометра гранична. Мотор ідеально працює, сила опору близька до нуля.
Що ж сталося із поверхнею? Зношування практично немає. Порівняємо поверхню при роботі із звичайною олією і з мікрокерамікою. Результат на обличчя. Представимо екстремальну ситуацію. Двигун працює, а поверхня деталі залишилась колишньою. Аварійна ситуація з мікрокерамікою вам не страшна.